Якщо ви колись мріяли не просто проїхатись автобусним туром по країні чи жити в готельчику All-Inclusive, а знайти собі пригоди, бажано не в застосунку Укрзалізниці, де відбувається рубілова із перекупщиками, а за кордоном, то доповнення «Світ пригод» стане вам в нагоді, тому що саме завдяки цьому доповненню симулятор життя докорінно змінюється та перетворюється на симулятор виживання та пригод. І напевно ви мене спитаєте: Бурбелко, а чому ти записуєш цей відеоогляд аж через 16 років після того, як це доповнення вийшло? Ну, по-перше, я була в дитячому садочку, коли це доповнення вийшло, а по-друге, я не можу спокійно спати, знаючи, що русня довгий час робила контент на нашу аудиторію, і зараз ми практично знаходимося на такій нульовій позиції, де є нібито геймплейні відео, але немає якихось оглядів на доповнення. І користувачі не знають, чи купляти їм ці доповнення, чи ні. І саме тому із цієї нагоди я вирішила зняти відеоогляд на The Sims 3 світ пригод. І ми будемо оцінювати це доповнення по трьом критеріям: CAS, тобто режим створення персонажів, будівництво та геймплей. І, до речі, перед тим як перейти до огляду цього доповнення, я би хотіла попросити вас авансом поставити вподобайку та підписатися на мій канал. У режимі створення персонажів є буквально все те, про що ми думаємо, коли ми чуємо слова пригоди та відпочинок. Від деталізованих костюмів із фільмів про Індіана Джонса до крінжових футболок, які ваша мама змушувала купувати вас в подорожах у місцевих торгашів у Єгипті. В принципі, це доповнення непогано так репрезентує культури трьох країн, які додаються в цьому доповненні. Хоча, якщо дивитися з ретроспективи 2009 року, чогось мені все одно не вистачає і виглядає це досить таки стереотипно, але на відміну від четвірки виглядає навіть дуже і дуже якісно насправді. І також я би хотіла наголосити на тому, що CAS для дітей та для малюків дещо обмежений. Тому що, як ви можете побачити, у дорослих людей ми маємо і аксесуари, і взуття, і бороди, і вуса. А для дітей, на жаль, якщо казати про звичайнісіньких дітей, то ми хоч маємо якісь дуже цікаві та непогані зачіски, і також ось такі капелюшка. А маленькі діти, тобто тодлери, вони мають лише ось ці костюми із ведмедиками. Я навіть не знаю, можна було би ще Китай якось притягнути, але я не розумію, де в цьому доповненні водяться білосніжні ведмеді та ось такі бурі, ну хіба що в зоопарку у Франції. І то у Франції нема зоопарку. Дуже велике упущення в цьому доповненні, якщо чесно. А зараз ви можете побачити нові цілі, які додаються із цим доповненням, і три нові риси характеру, які пов'язані із тим, що ми дисципліновані, ми любимо фотографувати все, що тільки можна, а також ми любимо шукати пригоди.
А цілі в основному пов'язані як із пригодами, так і з новими активностями, які додаються до цього доповнення. До огляду на це доповнення я думала, що ми отримаємо досить такий скудний режим будівництва, однак я дуже сильно помилялася, оскільки це доповнення додає різноманіття природи, наприклад, додає чимало пальм, які можна знайти у Єгипті, дерев та кущів, які також можна знайти у Франції та Китаї. І це надзвичайно класно, що розробники вирішили додати саме ось такі рослини, які притаманні країнам, в яких вони ростуть. А також я хотіла би наголосити на тому, що тут є дуже багато різних каменів. І це дуже класно, тому що саме завдяки цьому ми можемо нарешті облаштувати наш цікавенький сад із камінням, як це роблять в Японії. А також ми можемо придивитися на різноманіття ландшафту, тому що він тут дуже і дуже різноманітний саме за текстурами, тому що ми можемо побачити текстури як для лазурового берегу Нілу, так і для якихось травинок, які є саме в Китаї. І, напевно, найбільше мене вразив той факт, що тут дуже і дуже багато різних шпалер і вікон. Але знаєте, я до цього огляду не знала про існування дуже гарної колони, яка містить в собі ліани, квіточки, і я була дуже і дуже глибоко цим вражена, тому що я думала, що мені цього не вистачає і доведеться завантажувати кастомний контент та моди, а виявляється, ось такі класні речі, вони завжди є під боком. Також дуже тішить той факт, що розробники вирішили зробити прям для інтер'єру різних країн окремі категорії. Якщо ви зайдете до режиму будівництва, то там є окремі категорії, як от Франція, Єгипет та Китай. Однак мені саме в цьому режимі будівництва, напевно, що не вистачило окремих ліжок, тому що ми можемо бачити три різні ліжка, в залежності від того, в якій країні вони знаходяться. Однак я не можу знайти якихось одноосібних ліжок, і це мене насправді трошечки розчарувало, але в принципі режим будівництва насичений, незважаючи на те, що ми можемо там собі подумати. Також із цим доповненням додається кавоварка, дуже цікава, до речі, але, на жаль, не додається іншої якоїсь техніки, пов'язаної із холодильниками, якимись іншими приборами. Зате нам додається класний єгипетський унітаз. Але, чесно, я б на нього не сідала. Щойно ваша гра завантажилась і ви переходите до режиму, де ви можете обирати місто, в якому ви хочете пограти. Разом із Sunset Valley ви можете побачити абсолютно ідентичне місто, тільки має воно іншу назву, Але коли ви до нього заходите, то ви можете помітити, що в ньому мешкає тільки дві родини. Насправді це місто розробники робили для тестування, але більшість гравців намагаються збудувати навколо цього міста дещо дивні теорії про те, що може гра вимкнутись, вилетіти і ще щось статися, але, чесно кажучи, я вирішила це не перевіряти, але якщо ви це перевірите, то, будь ласочка, напишіть про це в коментарях. Якщо ви вже готові вирушити в подорож, то гра вам може запропонувати ось такі три містечка, які пов'язані із Єгиптом, Францією та Китаєм. Але якщо ви бажаєте для початку облаштувати життя Сіма, а саме знайти йому пару та нарешті побудувати гарну кар'єру, то нічого страшного, гра сама буде спонукати вас під час навчання чи роботи цікавенькими квестами. Тож ви маєте змогу як продвинутись кар'єрними сходами, так і вирушити у відпустку. Але якщо ви вже надумали вирушити у відпустку, то вирушаєте ви не за відпочинком, а за роботою, оскільки місцеві мешканці будуть скидати на вас те, що вони не змогли би виконати самі, чи вони могли би це виконати, але їм ліньки. І знаєте, Емілі з серіалу «Емілі в Парижі» точно не вивезла б такої роботи. Однак саме за виконання квестів вам дають певні бали візи, завдяки яким ви можете досягнути певного рівня візи в тій країні, в якій ви перебуваєте, і це надає вам змогу залишитись подовше в цій країні. Але прошарені гравці мене спитають, але навіщо нам ці бали, тим паче, якщо ми можемо придбати таку класну винагороду і ще, можливо, навіть трошки заощадити. А я вам відповім, що з кожним рівнем візи вам даватимуть набагато складніші та цікавіші завдання, а особливі торговці продаватимуть вам непоганий став. А вже на третьому рівні ви зможете придбати дачу. Для першого experience у я дуже раджу вам з'їздити саме до Китаю та пройти квест на другому рівні візи, аби отримати магічний топор. І саме він буде вам допомагати надалі у пригодах, оскільки він дуже швидко розвалюватиме каміння, і також він буде вам допомагати, коли вам доведеться взяти кірку та почати пахати, а ви ось так підняли і на раз-два розвалили все каміння. Щойно прибувши до табору, ви можете підійти до стійки із оголошеннями та отримати різноманітні завдання. Від пошуку всілякого металобрухту до скарбів. Інколи даються завдання на соціальні взаємодії, де ви маєте переконати інших сімів, і для цього вам потрібно тривалий час поговорити із ними, оскільки іноземцям не дуже то і довіряють. А перед пригодою я рекомендую зазирнути на місцевий ринок, бажано все-таки піти на місцевий ринок Єгипту, оскільки там можна, окрім палатки, придбати сухий душ, інші речі для шукачів пригоди, і також деякі місцеві сувеніри. І в залежності від того, в якій країні ви перебуваєте, ви можете придбати різні сувеніри. Наприклад, цю чудову машинку для створення печива із передбаченнями ви можете придбати в Китаї.
а ковшик із змією в Єгипті. На шляху до вашого пункту призначення ви можете попросити місцевих навчити вас співати їхні пісні, і після цього ваші сіми можуть заспівати їх іншому сіму або порадувати своїх сусідів новим шедевром, яке ще не чуло Євробачення.
Nesele. Rate.
І, до речі, у різних іноземців можуть бути різні стилі вітання, як от поклоніння в Китаї чи поцілунок в щічки у Франції. А ще у крамницях ви можете придбати рецепти національних страв, і з покращенням навички кулінарії ви можете навчитися їх готувати. І нарешті ми прибули до першого пункту призначення, де на нас чекають приховані двері, пастки і дивні купальні, які приведуть вас до цікавого приміщення. І якщо ви думаєте, що ви відвідаєте ці пам'ятки лише один раз, то ви дуже сильно помиляєтесь, оскільки з кожним новим рівнем візи вам даватимуть набагато важчі завдання, і ви для себе відкриєте нові рівні однієї і тої самої пам'ятки, і будете дуже сильно здивовані. А ще ви взагалі ризикуєте скопититись від прокляття мумії, а це нова смерть в цьому доповненні. Якщо ви протягом 2 тижнів не прийдете до Сфінкса та не знайдете статую Анубіса, то ви перетворитесь на привида. І якщо ви прокачали непогану спортивну навичку чи навичку бойових мистецтв, то із високою ймовірністю ви дасте копняка обмотаній старим туалетним папіром істоті, а та перетвориться в свою чергу на попіл. А якщо ви раптом любитель Єгипта, то ви можете придбати смаколик для мумії, а ця паскуда просто візьме його та піде дожирати його у саркофазі. До речі, є дуже нетрадиційний спосіб позбутися прокляття мумії, тому любителів змій та інших зоофілів раджу прибрати від екрану, оскільки для цього потрібно купити ось такий пакуночок із коброю, про який я раніше казала, попрактикуватись та поцілувати її. Ну, а ще ви можете придбати мудлет-менеджер, якщо ви такий прокачаний по життю сімер, і саме завдяки ньому видалити ось це прокляття. І, до речі, ви можете зібрати саркофаг із мумією прямо в себе вдома, якщо ви шукатимете фрагментики саркофагів по всьому світу, в тому числі і в Китаї та Франції, оскільки там ви теж можете зустріти саркофаги та навіть мумій. А ще ви можете стати мумією, якщо знайдете особливі фрагменти, а також збудуєте з них саркофаги, в яких вам потрібно буде поспати, але я таке не практикую. Якщо ви вже встигли нажахатися пригодами, які пропонують вам Єгипет та Китай, то ви завжди можете поїхати до Франції та не тільки спробувати, але придбати вінішко та навіть виноробницьку машину, завдяки якій ви зможете робити вінішка. А якщо вам набридло, то ви можете піти шукати пригоди на свою дупу. І бажано запастися терпінням, оскільки пригоди шукати саме у Франції буде дуже важко. І, до речі, про навички, які додаються із цим доповненням. Їх тут аж 3 штуки.
Виноробство, фотографія та бойові мистецтва. Для відточення навички фотографування вам знадобиться багато грошей, нервів та сил. А ось для виноробства вам потрібна ось ця шайтан-машина та виноград, причому в усіх країнах ви можете назбирати різні сорти винограду та помістити їх до машини. Але якщо ви раптом вже не у Франції і виноград у вас ось такий високоякісний закінчився, то ви можете також піти до супермаркета та придбати вже там виноград. І, до речі, ви також можете замішувати вінішка разом із іншими фруктами. А для бойових мистецтв вам необхідно придбати спеціальне обладнання та рубитись об камені та дерево. Ви можете це практикувати як вдома, так і в одній із ділянок у Китаї. Але повірте, ця навичка того варта, бо вже з 5-го рівня прокачки ви можете медитувати, а із високою концентрацією ви тепер можете телепортуватися до будь-якої місцини. Тому якщо ви раптом застрягли в дупі печери, то заспокойтесь, всядьтесь зручніше та зловіть дзен, а потім ви можете просто полетіти до свого табора. А я сподіваюся, що ви полетіли ставити вподобайки, писати в коментарях про приємні спогади, пов'язані із цим доповненням, чи інші приколи, про які я забула розповісти. Грайте із муміями, новими навичками, вінішкоробством, бойовими мистецтвами, сувенірами, стражданнями над фотографіями, а головне – українською. Всім па-па!